Щороку, у четверту суботу листопада, Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору 1932-1933 років і масових штучних голодів, що тривали із 1921 по 1923, із 1946 по 1947 роки. Сьогодні ми схиляємо голови та звершуємо молитви, щоб вшанувати мільйони невинних життів, загиблих унаслідок цих трагедій. Перший повоєнний голод тривав із 1921 по 1923 роки, спричинений посухою, радянсько-українською війною та продрозкладкою більшовиків, призвів до загибелі від 1 до 2 мільйонів людей, переважно на півдні та сході країни. 1932-1933 роки. Голодомор-геноцид, штучно організований сталінським режимом шляхом конфіскації зерна, блокування сіл і заборон виїзду. За різними оцінками загинуло близько 7 мільйонів осіб. Це був спланований акт геноциду, спрямований на знищення українського селянства як основи національної ідентичності. 1946-1947 роки. Післявоєнний голод, викликаний посухою, але посилений примусовими хлібоздачами, колективізацією та ігноруванням влади. Жертвами стали від 300 тисяч до 1 мільйона людей, переважно у центральних і східних регіонах України. Метою злочинів було знищення українського народу як національної групи. Комуністичний тоталітарний режим через насильницьке вилучення продовольства, блокаду сіл і цілих районів, репресій проти незгодних створив для українців умови, несумісні з життям. Голодомор – це злочин проти людства, який не має терміну давності. Де б ви не були, запаліть сьогодні свічку пам'яті, адже кожен вогник у вікні – це вияв нашої скорботи і віри в майбутнє. Вшануємо хвилиною мовчання мільйони людських життів, які Україна втратила через масові штучні голоди. Вічний спочинок даруй померлим, Господи, а світло віковічне хай їм світить, хай відпочивають у мирі вічнім. Амінь.